Вітаю вас на каналі Мінітрактор точка у а. Розвантажили черговий прихід японських тракторів. Дещо хлопці вже поставили на колеса. Зробимо невеликий обзор. Так, джі ті двадцять три Кубота в гарному стані. Напрацювання тисячу мотогодин. Резина хороша. Так, по кругу. Так, далі Янмар еф двісті двадцять два. Ще не зібрали, але резину бачу, там теж в хорошому стані, тисячу мотогодин напрацювання. Зовнішній вигляд теж хороший. Так, джі ел двісті вісімдесят один. Людина вже замовила її, її помили. Але покажу, ось в такому стані прийшла. дві тисячі мотогодин. Стан ідеальний. Так, джі ел двадцять три. вісімсот мотогодин. Теж хороший стан. Резину ще не бачу. Так, ел один двісті двадцять п'ять. сімсот двадцять вісім мотогодин. Теж непоганий стан. Янмар еф двадцять. двадцять кінських сил, без переднього приводу. Також непоганий стан, але без передка. Напрацювання сімсот шістдесят мотогодин. Так, Янмар а еф двісті двадцять два. Теж зовнішній вигляд супер. Напрацювання сімсот двадцять сім мотогодин. Такий без потьоків. Кубота ел один вісімнадцять. вісімнадцять кінських сил, повний привід, дев'ятсот шістдесят дев'ять мотогодин. Теж зовнішній вигляд супер. Всі трактора ми заводили, всі працюють, не сапонять. Хіномото ен ікс двісті двадцять, двадцять дві кінських сили. Теж зовнішній вид дуже гарний. сімсот вісімдесят мотогодин. Кубота джі ел двадцять п'ять.
Також в хорошому стані напівавтомат. п'ятсот двадцять дев'ять мотогодин. Теж без потьоків. Так, Асті <clears throat> А чотирнадцять. Він прийшов на колесах навіть. Резина супер. Зовнішній вигляд теж хороший. Ось ця пластмаса вигоріла. тисяча шістсот мотогодин. Так, є ще Асті сто сімдесят п'ять. Зовнішній вигляд теж хороший. Тут ззаді сальник потік. Потрібно замінити. тисяча двісті сорок мотогодин. Так, ще у нас тут стоїть збоку Mitsubishi джі еф шістнадцять на шістнадцять кінських сил. Двохточка. Теж гарний вигляд зовнішній. І прийшов у нас ваговик А Ф сімдесят два Янмар. сімдесят дві кінських сили, чотирьохциліндровий, звичайний атмосферний. Передня резина під заміну. Задня хороша. Заводиться, працює, не сапунить.